Hola amigos! Сьогодні я розповім вам про значення і етимологію, тобто походження, а також наведу приклади типово іспанського вислову «Entrar al trapo». Іспанська корида є частиною історії і культури країни і, звісно, збагатила іспанську мову спеціальною термінологією. Один з висловів, який бере коріння з професійної лексики кориди, давно вживається поза її контекстом. Давайте спочатку перекладемо дословно «entrar al trapo», аби ви на прикладі побачили, що дословний переклад ідіом не дає підказку значення вислову, принаймні без вивчання походження. Дивіться, пересічна людина перекладає «entrar» як «увійти», а «trapo» як «ганчірка». Що це нам дало? Отож. Але для тореадора, друзі, трапо – це тканина, якою він провокує бика. На початку кориди вона рожево-жовта і називається капоте, і використовується для заманювання бика туди, куди хоче тореадор. А в кінці кориди вона червона і називається мулета або мулета де еспада, яка має обманути бика, аби тореадору було простіше його вбити. Друзі, я не є спеціалістом в кориді, але й пояснюю вам це для правильного розуміння ідіоми «entrar al trapo». Бо коли ми дізнаємося, звідки взагалі з'явився цей вислів, його зміст набуде іншого сенсу. На фотографії ви бачите саме те, що в кориді називається «entrar al trapo», коли бик реагує на провокації тореадора. Тож тепер простіше здогадатися, що значить «entrar al trapo» в переносному сенсі. Давайте сформулюємо, друзі. Entrar al trapo – це несвідомо реагувати на чиїсь інсинуації чи провокації. Це також попадати в пастку або оману за сценарієм того, хто її підготував. Це необдумана реакція, яка може привести до помилки, якою провокатор скористується. Погодьтесь, що це схоже на відносини бика і тореадора. Приведемо приклади. Одразу ж зауважу, що вони зрозумілі тим, хто вже трошки спілкується іспанською, а моїм улюбленим учням, які тільки починають вивчати мову, я перекладу. А розкладати граматично ми будемо в ритмі навчання на наших уроках. Ejemplos. No entres al trapo cuando te provoquen en las redes sociales. Не піддавайся на провокації в соціальних мережах. Es mejor no entrar al trapo y mantener la calma. Краще не реагувати і зберігати спокій. Друзі, пам'ятайте, що коли ми перекладаємо прислів'я, приказки, ідіоми, стійкі словосполучення, ми не маємо перекладати їх дословно, їх не можна перекладати дословно.
Коли ми вибираємо українські слова і синоніми, ми маємо вживати саме ті, які краще передадуть зміст цього словосполучення іспанського, так? Тому треба бути креативними і точними, аби зміст був максимально схожий, да? Але вживаючи інструменти рідної мови. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, що ви будете активно вживати цей вислів в спілкуванні з вашими іспанськими або іспаномовними друзями. Я також впевнена, що після цього відео ви краще будете розуміти розмовну мову, бо цей вислів дуже поширений, іспанці дуже часто його вживають. І якщо вам сподобалось, поширюйте, будь ласка, це відео, ставте вподобайки, можете підтримати мій канал, буду дуже вдячна. Всього вам найкращого і до наступних уроків або до наступних відео, де ми будемо обговорювати інші іспанські розмовні вислови. Hasta pronto!